Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми говоримо про час. Time – час. Time. What time is it? Котра година? It's 1 o'clock. Перша година. It's 2 o'clock. Друга година. It's 3 o'clock. Третя година. It's 4 o'clock. It's 5 o'clock. It's 6 o'clock. It's 7 o'clock. It's 8 o'clock. It's 9 o'clock. It's 10 o'clock. It's 11 o'clock. It's 12 o'clock. O'clock кажемо тільки коли показник годинника є цілий час. What time is it? Котра година? Half – половина. It's half past one. Пів на другу. Половина після першої. It's half past two. Пів на третю. Половина після двох. It's half past three. Пів на четверту. Половина після трьох. It's half past four. It's half past five. It's half past six. It's half past seven. It's half past eight. It's half past nine. It's half past 10. It's half past 11. It's half past 12. A quarter – чверть. Чверть – це 15 хвилин. Одна четверта годинника. What time is it? Котра година? It's a quarter past one. 15 хвилин на другу. Чверть на другу. Чверть після першої.
It's a quarter past two. 15 хвилин на третю. Чверть на третю. Чверть після другої. It's a quarter past three. Чверть на четверту. Чверть після трьох. 15 хвилин на четверту. Продовжуємо. It's a quarter past four. It's a quarter past five. It's a quarter past six. It's a quarter past seven. It's a quarter past eight. It's a quarter past nine. It's a quarter past 10. It's a quarter past 11. It's a quarter past 12. Зверніть увагу на прийменник to, коли хвилинна стрілка на лівому боці годинника. It's a quarter to eight. За чверть восьма. Чверть до восьмої. 15 хвилин до восьмої. It's a quarter to ten. За чверть десята. Чверть до десятої. 15 хвилин до десятої. It's a quarter to 12. За чверть дванадцята. Чверть до дванадцятої. 15 хвилин до дванадцятої. What time is it? Зверніть увагу, що коли хвилинна стрілка у правому боці годинника, то кажемо слово past – після і називаємо попередній показник годин. It's 2 o'clock. It's 5 minutes past two. 5 хвилин на третю. 5 хвилин після другої. It's 10 minutes past two. 10 хвилин на третю. 10 хвилин після другої. It's a quarter past two. Чверть після другої. Чверть на третю. Слово minutes можна не казати. It's 20 past two. 20 хвилин на третю або 20 хвилин після другої. It's 25 past two. 25 хвилин на третю. 25 хвилин після другої.
It's half past two. Пів третьої, половина після другої. Коли хвилинна стрілка у лівому боці годинника, то вживаємо прийменник to – до і називаємо наступний показник годин. It's 25 to 3. 25 хвилин до третьої. За 25 хвилин третя. It's 20 to 3. 20 хвилин до третьої. За 20 хвилин третя. It's a quarter to three. Чверть до третьої. За чверть третя. It's 10 to 3. За 10 хвилин третя. 10 хвилин до трьох. It's 5 to 3. За 5 хвилин третя. Після показника часу можна побачити букви AM, PM. 8 a.m. 8 ранку. AM – це з 12 ночі до 12 дня. 8 p.m. 8 вечора. З 12 дня до 12 ночі. PM. У англійців називають години виключно до 12. Наші 19 годин, у них 7 p.m. Тепер ви маєте уявлення про те, як говорити про час англійською. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.